Знав, що два Ланоса зараз вміщаються в одну коробку. Хапнули 17 Pro Max. Насправді я не знаю, за що тут віддавати 110К, але інфляція прям дуже жорстка. 2 роки тому, там, чи коли виходив 15-й, 16-й, в таку коробку вміщався один Ланос. Давай будемо розпаковувати. Що там? Я насправді би не купляв, але, бля, чисто, типу, просто щоб бути в трендах, в мене 14 Pro, вирішив чисто оновитись. Головне, блядь, не розбити. Секундочку. Чікс. Отака бандурка. Перший раз знімаємо пленку. Чікс. Кончик. Кстати, що я хотів сказати. Льотав з 14 Pro Max на 256. Думаю його зараз розіграти в своїй телезі. У мене зараз 5 тисяч підписників на 2 тисячі, точніше, плюс 2К ми долиємо. І на 7 тисяч підписників я просто розіграю цей 14 Pro Max. Вам не потрібно підписуватись на мільйон там блогерів, телеграм-каналів і тому подібне. Ви просто можете перейти в мою телегу. Якщо це відос в Тіктоці, ви заходите там в шапку, ходите в інсту, в інсті знаходите мій закріпленому телеграм-канал, просто підписуєтесь, і комусь з вас я його чисто подарую. От там пацки стоять, і вони вже, напевно, підпишуться. Покажи їх. Слухаю, що ми тут знімаємо. Пацани, підпишитесь за цей телефон?
Так.